Прокремлівські телеграм-канали розкручують популярний міф, нібито чорні трансплантологи в Україні можуть забирати органи в загиблих військових. Насправді ця теза не має нічого спільного із здоровою логікою та фактами. Забрати органи на території бойових дій, а тим паче вивезти їх кудись, неможливо, адже там немає належних на це умов та необхідної кількості фахівців. Крім цього, за чинним законодавством, щоб стати донором органів після смерті, потрібно надати письмову згоду. Заяву заповнює або сам донор, або його повноважний представник, якого призначив донор. Ще російські медіа масово пишуть, нібито С Ш А розробляли в Україні біологічну зброю безпосередньо поруч із кордонами Росії. Росія продовжує апелювати до уявних доказів про біологічні розробки С Ш А в Україні. Втім, жодного разу Росія так і не опублікувала документи, які б дійсно підтверджували існування подібних проєктів. В Україні навіть немає лабораторій для створення біологічної зброї. Кремль висуває Україні такі звинувачення, щоб обґрунтувати власне використання біологічної або хімічної зброї в Україні. Ще російські ЗМІ знову поширюють фейк про те, начебто Захід та Україна здійснюють ядерний шантаж проти Росії, щоб витіснити її з території Запорізької атомної електростанції. Мовляв, Україна постійно обстрілює станцію та перекладає відповідальність на Росію. Україна та західні країни зацікавлені у витісненні Росії з території ЗАЕС, адже вона порушує базові правила ядерної безпеки. Росія розміщує військову техніку на самій ЗАЕС та поблизу неї, а також обстрілює станцію. Це доводять супутникові знімки, відео ЗАЕС, звіт МАГАТЕ та офіційна заява Пентагону. Всі докази вказують, що єдиним порушником і провокатором є Російська Федерація. Окрім цього, російське Міноборони вигадало новий злочин української влади. Нібито Україна застосувала хімічну зброю проти російських солдатів. Якщо російські військові справді отруїлися, то лише через власну недбалість. Речовина, яку виявили у російських солдатів, могла потрапити в їхні організми через вживання простроченої консервації або алкоголю. Росія часто звинувачує своїх противників у тому, чим сама постійно займається. Так, останніми роками Росія щонайменше двічі використовувала хімічну зброю при отруєнні колишнього російського розвідника Сергія Скрипаля у дві тисячі вісімнадцятому році та при отруєнні російського опозиціонера Олексія Навального у дві тисячі двадцятому році.